Друзі, дивіться, вже яка маса розтопилася. Красота. Вже майже готов плавлений сир, ще трошки, бачите, є крупинки. Але люди є деякі люблять з крупинками плавлений сир. Ну, я трошки ще потримаю. Колись я зробила, так геть розплавився, геть. Такий класний був, чоловік каже, така смакота. Ех, чого би ні, правда? Все домашнє, яйця, масло домашнє, творог домашній, сіль і сода додається в цей сир. Кілограм творогу, яйцо одне сире, сто грам масла, одна столова, одна чайна ложка, вибачте, солі і одна чайна ложка соди.